Marie Cooking.
Штрудель – відома у всьому світі страва, батьківщиною якої вважається Австрія. У перекладі з німецької штрудель означає воронку, назва пов'язана з розкочуванням тіста та загортанням його в рулет, а готується десерт із тонкого витяжного тіста з начинкою. Випічка вперше згадується у XVII столітті, яка подавалась як частування для вищої знаті у Віденському палаці. Для начинки нам знадобляться яблука 8 штук середнього розміру. В яблук видаляємо серцевину та знімаємо шкірку. Нарізаємо на тонкі скибочки. Далі на пательню викладаємо вершкове масло 50 грамів. Розтоплюємо масло на середньому нагріві. Всипаємо нарізані яблука. В цей час в ємності змішуємо цукор 180 грамів, ванільний цукор 10 грамів, корицю 1 чайну ложку. Перемішуємо. Всипаємо цукрову суміш в яблука. Перемішуємо. Тушкуємо яблука до виділення соку. Далі кукурудзяний крохмаль 1 столову ложку змішуємо з 3-4 столовими ложками яблучного соку, що виділився з яблук. Вливаємо суміш в пательню, ретельно перемішуємо. Грецькі горіхи 150 грамів. Дрібно нарізаємо. Всипаємо нарізані горіхи в пательню. Перемішуємо, вимикаємо нагрів та даємо охолонути. Далі займемось тістом. В ємність всипаємо борошно 500 грамів. Робимо невелику лунку за допомогою ложки. Всипаємо цукор 1 чайну ложку, сіль 1/3 чайної ложки. Вбиваємо яйце 1 штуку. Вливаємо рослинну олію без запаху 4 столові ложки. Вливаємо воду 250 мл. Замішуємо тісто спочатку виделкою, потім руками. Робочу поверхню присипаємо борошном, викладаємо тісто і вимішуємо руками 5-7 хвилин. Якщо почне сильно липнути до рук, присипаємо ще трішки борошном. Тісто має стати дуже еластичним, м'яким та ніжним. Формуємо джгут. Нарізаємо джгут на 4 однакові частини. Формуємо більш округлу форму.
Пласку тарілку присипаємо борошном, трішки обкотуємо кульки в борошні, накриваємо харчовою плівкою або пакетом та залишаємо при кімнатній температурі на 30 хвилин. Після 30 хвилин ви помітите, яким еластичним та ніжним стане тісто, як пластилін. Беремо одну кульку для роботи, інші накриваємо. Присипаємо трішки борошном, розкочуємо в пласт. Присипаємо борошном, складаємо вдвоє. Знов присипаємо борошном і складаємо вчетверо. І знов присипаємо борошном. Відкладаємо в сторону. Повторюємо все те ж саме з іншими кульками тіста. Друзі, не забувайте поставити вподобайку та підписатись на мій канал. Буду вам дуже вдячна. Далі кладемо пласти на тарілку, попередньо перевернувши так, щоб зверху опинився той пласт, який ми розкочували першим. Розгортаємо пласт і починаємо розтягувати руками ось такими витяжними рухами до дуже тонкого стану. Краї тіста також розтягуємо. Тісто має майже просвічуватись. Розкладаємо пласт по всій робочій поверхні. В мікрохвильовці розтоплюємо вершкове масло 150 г до рідкого стану. Вливаємо рослинну олію без запаху 3 столові ложки. Перемішуємо. Змащуємо поверхню тіста ось такими точковими рухами щіточки. І так само витягуємо другий пласт тіста. Розкладаємо його поверх попереднього пласта, намагайтесь, щоб верхній пласт повністю покривав весь попередній. Знов змащуємо поверхню топленим маслом. З третім та четвертим пластом повторюємо все те ж саме розтягування та змащування маслом. Якщо при розтягуванні тісто порветься, не хвилюйтесь, це ніяк не повпливає на смак, але все ж намагайтесь розтягувати тісто обережно. Посипаємо половину пласта панірувальними сухарями, знадобиться 3 столові ложки, та цукром, також 3 столовими ложками. Викладаємо на край тіста яблуневу начинку, рівномірно розподіляємо яблука. Підгортаємо тісто, закручуючи його в рулет, не забуваючи одночасно підгортати краї. Защіпуємо шов. Так як рулет виходить дуже довгий, розрізаємо його навпіл, зріз закриваємо тістом та міцно защіпуємо. На деко, застелене пергаментним папером, викладаємо наші штруделі, трішки формуючи руками більш рівну та приплюснуту форму.
Змащуємо штруделі топленим маслом, що залишилось. Робимо невеликі розрізи для того, щоб в подальшому було легше нарізати штрудель на порції. Випікаємо в попередньо розігрітій духовці при температурі 200 градусів 15 хвилин і ще 30 хвилин при температурі 180 градусів. Не передати словами, як же це смачно! Тонке хрумке тісто, соковита начинка, хруст горішків та пікантний аромат кориці. Відмовитися від такої насолоди буде неможливо. Штрудель чудово поєднується з холодним вершковим морозивом, цукровою пудрою та гарячими ароматними напоями. Штрудель ідеально підходить для вишуканого сніданку та святкової вечері. Всім приємного чаювання! З вами була Марі Кукінг.